3 години ночі ми живемо зі старшаками. Вони там, один чувак нас будить, каже: "Пацани, бийтесь, бийтесь". Ну, ми ж кажемо: "Та ні, та", починаємо казати: "Та ні, та ні". Зразу кажемо: "Ну, не будете битись, будемо, типу, ми вас бити". Ми кажемо: "Ну окей, що робити?"
Це в Конча-Заспі було.
Да. Ну окей, а що реально ще робити? Там пацанам по 16 років, нам по 11-10. Кажемо: "Ну, хорошо", типу. Вони там придумали жеребйовку в шапку, типу, і, ну, на листочках понаписували імена, ти там витягуєш, обираєш собі свого спарінг-партнера. От. Ну, у мене перший попався Кліміла, я не знаю, пам'ятаєте, ні. І ставка, да.
Клімко? Конечно, пам'ятаю.
І ставка була 6 гривень. Не 5, 6 гривень.
На чемпіона.
Да. Якщо ти перемагаєш, ти забираєш 6 гривень. Ну, для пацанов, понятно, це було просто, ну, як ради галочки, типу.
Ну, понятно.
Да. А для мене, я думаю, ні, нічого себе, шестерочку зараз. Це пачка сухариків, залутаю, типу. Так мені це дійсно, я пам'ятаю, що, знаєте, дало мотивацію, думаю, ну все, я Клімілу зараз точно. Я його порву на шматки, типу. От, ну, і що, я Клімілу переміг.
Серйозно?
Да, за 6. А хоча мені здавалося, що я його не переможу.
А як ви билися? В перчатках?
Ні, які перчатки? Ну, на голих руках, кулаками, да.
Та ви що?